Всім привіт! Відгружаємо сьогодні перший набір на Азербайджан. Це у нас набір tanago в дерев'яному тубусі під мотовила і поплавки. Дивіться, що війшло в даний комплект. Комплект коштує 83 долари, доставка обійшлась 29 доларів. В даний комплект входить вудлище 3,6, tanago під бамбук, дві готові оснастки під дане вудлище, під поплавки з плаваючою бабишкою. Один поплавок у нас йде світящийся, також з бабишкою. В комплекті є ще додаткова оснастка з бабишками. Все упаковано в дерев'яний тубус HerabunaFishing і є додатковий чехол для переносу. Додатково замовили самопідсікаючі гачки 7 розміру HerabunaFishing і самопідсікаючі мормишки на карася, 6 розмір золота. Також є, якщо окрема людина захоче возити вудлище, є чехол окремо для вудлища. Кому потрібно дані набори, Азербайджан, Грузія, пишіть, завжди допоможемо, складемо, відправимо. Всім гарного дня, не па, замовляйте.